Писанка – один з елементів обрядової традиції Великодня. Щорічно у святкові дні арт-студія Центру творчості дітей та юнацтва перевтілюється, запалюють свічки, художники змінюють пензлі на писачки і починають чаклувати. Ексклюзивно для глядачів телеканалу «Прилуки» презентує майстер-клас писанкарства керівник гуртку «Юний художник» Юлія Федченко. Перше, про що говорить майстриня, що ж взагалі потрібно для писанкарства і що означають знаки та символи на писанці.
Для писанкарства потрібно яйце біле, повне, не печене ще, живеньке, тому що це символ зародження життя, це життя. А також гарний настрій майстрині, яка пише, бо без гарного настрою яйце не буде, так сказати, оберігом нашої оселі. Взагалі на яйці є візеруночки, які символізують якесь значення, тому що писанка взагалі пішла від дуже древніх людей і ще до язичницьких часів. Вони наносили візерунки, це як були письмена, які означали якийсь добробут, захист від злих сил, якийсь, наприклад, захист від блискавки, від вогню. Також поклонялися раніше богам, особливо сонцю, тому дуже багато було сонячних знаків.
Писанкарство цікаве не лише тим, що має довгу та цікаву історію. До всього, це ще дуже захоплюючий багатоетапний процес. Спершу потрібно підготувати яйце.
Першим етапом нашої роботи буде обрати найгарніше яєчко. Воно повинно бути білого кольору бажано, його потрібно промити і обробити трішки оцетом, для того, щоб знежирити. Тому починаємо нашу роботу.
Пані Юлія запалює свічечку і бере до рук головний інструмент – писачок.
У мене вони двох типів, один з тонесеньким носиком 0,3 мм, інший з товстим, для того, щоб заливати більш елементи більші на нашому яєчку. Також потрібно пчелиний віск. Він у мене чорного кольору, але можна взяти самий звичайний, який у вас є вдома.
Найчастіше використовують чорний віск, бо він добре прилягає і чудово контрастує з білим тлом.
Ось так, бачите, дуже гарно видно. Бо чистий віск буде не так видно гарно.
Запорукою красивої писанки є правильно нагрітий писачок, тоді виходять чіткі та рівні лінії.
Все, писачок у нас розігрівся. Якщо у нас нема воску, ми таким рухом його набираємо. Знімаємо першу краплинку. Як розкреслити яєчко? Якщо ви обрали, наприклад, саме починаємо із верхушки і прописуємо ось таким рухом. Писачок повинен бути паралельно нашому яєчку.
І починаємо наводити лінії. Писачок розогріваємо, підігріваємо, тому що він може охолонути, бо віск дуже швидко холоне.
Спочатку наносимо білі візерунки і лише тоді почергово змінюємо колір яєчка. Майстриня використовує аніліновий барвник. Ця фарба яскравіша та краще тримається на виробі. Основні кольори – жовтий, червоний та чорний.
Фарбується колір від світлішого до темнішого, тобто більш насичені кольори вже в самому кінці. Спочатку ми це яєчко повинні обробити в розчині з оцетом. У нас вже воно обробилося, все, воно готове до погруження в наш колір. Ми беремо наше яєчко і ложимо у жовтий колір. Хвилин на 20. Чим довше воно буде лежати, тим яскравіший колір у нас буде. Ми пофарбували наше яєчко в жовтий колір. Ось дивіться, яке вже воно яскраве. Наші білі лінії залишилися покриті воском. І тепер ми повинні знову працювати з віском, нанести ті лінії, які ми хочемо залишити жовтого кольору. Розігріваємо знову писачок, рахуючи до 20. Ми беремо наш розігрітий віск і починаємо наводити наші лінії, які ми хочемо, щоб залишилися жовтого кольору.
Зафарбувавши всі жовті лінії, занурюємо писанку у червоний барвник та знову працюємо писачком. Зафарбовуємо червоні елементи, малюємо дрібні візерунки. Чим краще деталізуємо, тим гарнішою вийде писанка. Кожну лінію варто наносити обережно, зазначає пані Юлія.
Тому що коли воск потрапить, він вже ніяк не зніметься. Лише вже в кінці нашої роботи.
А от якщо ненароком на яйце впаде крапелька воску, не варто її прибирати. Отже, так захотіла сама писанка, усміхається майстриня.
Ми замалювали всі червоні наші лінії, які потрібно, передивились, щоб все було гарно. Тепер ми будемо фарбувати в чорний колір. Також занурюємо на 20 хвилин, але можна і на більше. Все залежить від того, як на яйце буде братися фарба.
Останній шар чорний, не покриваємо воском. Найцікавіший момент у писанкарстві – опалення яєчка. Саме в кінці майстер може побачити результат кропіткої праці.
Висушили наше яєчко від фарби, так, воно сухеньке. Потрібно нам яйце, наша хусточка така і вогнище. Як ми будемо опалювати наше яєчко? Ми ні в якому випадку не робимо ось так. Так не можна, тому що копоть із свічки в нас виходить на яєчко і воно стає чорне. Ми повинні яєчко приблизити до нашого вогнища І трішечки почекати для того, щоб віск наш нагрівся. І тоді дуже легким рухом ми його можемо зняти. Ось, дивіться, як гарно виходить. Уже проявляються всі кольори, які ми фарбували. І так ми робимо, поки не знімемо весь наш віск.
Ось таку ідентичну писанку створила майстриня. А якщо і ви хочете виготовити оригінальний автентичний елемент декору, обов'язково спробуйте себе у цій справі. Адже писанка – це не лише великодній символ, це наша культура, українська самобутність та виразність.